Ми вражені, напевно, найголовніше тим, що ви несете ту енергію, той вогонь, котрого нам дійсно, як ви вже говорили, нам не вистачає, за котрий ми воюємо, боремося, і ми його, ну, з такими пластунами і пластунками ми однозначно переможемо, правда?
100%, да.
Правда, да.
Давайте разом скажемо скоп.
Сильно, красно, обережно, бистро!
Ми хочемо заспівати традиційну пісню.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Все співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Браво, браво.
Я вам даю знак любові, добра, щастя, щоб Вифлеємський вогонь завжди був у вас.
Ми
Трохи подарунок, це календар.
ще.
Можете кудись його там повісити. Не знаю.
Угу.
Пане Олексій, покажіть нам, будь ласка, що там.
Угу. Давай. Вогонь.
Курочка. А вам вогонь.
Вставай.
Бо де горів Віфлеємський вогонь, там назавжди залишається магія.
Він же ж магічний.
І запалюйте його, якщо раптом він згасне.
Давайте по черзі. Отак, отак,
Дякую.
отак.